Вітаю на каналі. Підгортаю сьогодні, ну, кажу, підгортаю. Йожиками бігаю, сапаю свою раньку. Отак виходить. Оце ось не сапано. Вже трошки підзаросло. Я вже раз сапав, це другий раз сапаю. А ось так виходить. Бачите. Чистенько, хорошо, ніякої хімії. Отлично. Вот так получается. Директор йде, зараз провірить, все буде добре. Отак. Скаутом таким. Ну, десь в рядку от посередині, бачите, трошки треба пройтися буде сапою. Отакі їжачки. Отакі їжачки. Грузу трошки додав, щоб прижимало. Ну, виходить добре, гарно виходить, питань нема. Це ранька в мене. Це ранька. А ото вже така бараболя я садив. Вона в мене посаджена по сортах. А це я садив ось другий кусок 10 днів пізніше. Ну, це вже така бараболя обична, як кажуть. Це не ранька. Ну, її треба, бачите, як зашкарубла земля. Є мілкий бур'ян. Я тут теж пробіжуся. Бачите, після доща ще трошки чуть-чуть влага є з одної сторони, з цієї сторони висохло, а з цієї сторони ще чуть-чуть волога. Я вирішив пробігтися, щоб якраз земля підсохне і все буде добре. Отак. Це в мене ранька, це є ранька. Зараз покажу, як воно сапає. Ще хочу показати йожики. Йожики, бачите, які. Отакі йожики на 60, на 3, на 3 шипа. 1, 2, 3. Тут нема, бачите. Якщо тут поставити шип, то буде виривати картоплю. З четвертим вириває бараболь, картопельку. Раз, два, три, супер. Получається, посередині воно його не трогає. Ну, де-не-де сапкою махнути треба буде. Це таке. Без цього не буває. Ну що, покажу як.
На другій або на першій бігаю. Ну, як буду знімати, то на першій, а так, то на другій. На другій. Бо на другій швидко треба. А знімати і керувати воно трохи не виходить. Так виходить. Чуть в ставок не заїхав. <laughs> Ще б чуть і плавав би. Бачите, де зупинився. Капот в воді. Почти. Ще трошки. <laughs> Був би дознімався. Отака природа у нас, бачите, гарна. Гарна дуже природа у нас. Весна, красота. Це моя пшеничка, бачите, яка вже гарна. Так, ну що, ще раз прийдеться, ще раз знімлю. Піднімаємо. Чик. Так. Перша передача. Чуть назад. Якби не покотився в ставок. Буду плавати. Я буду плавати. Отака картопелька. Отака.
Так. Опускаємо. Першу передачу. Реверс вперед. Поїхали. О! Отак получається. Так, чуть-чуть назад здам. Підняти навісочку. Піднімаємо. Чуть-чуть назад. До ставок заїдемо зараз. Так, хочу показати. Трошки реверс погано включається, коли вивернуті колеса. Так, я трошки виверну рядки, заїду. Так. Ну, поки хай стоїть. Хочу показати, яка пшеничка в мене гарна. Я, наверное, виключу, щоб не трахкотів. Ой, вентилятор теж треба виключити. Ой, це воно тут включається. Включаю вентилятор, бо сьогодні жарко. О, бачите, отак виходить. Отака красота. Ось. Ось, бачите. Посапано. Ось, бачите, бур'яна скільки. А це ще не сапано. О. Це ще не сапано. О. Ну, десь трошки підмина, звісно, ось, бачите, чуть-чуть так зацепило. Тут, де розвертаюся, то трошки притоптую. Нічого страшного. Так, отака в мене пшеничка озима.
Оце я її два рази підживив селітрою ще з весни. То була вона паршивенька, я вам показував. І все, більше я не кропив її, нічого не робив. Отака пшеничка. Вже вище коліна. Вже вище коліна вона. Ось така гарна, бачите. Гарна маса така хороша. Ну, де-не-де бур'янець, звісно. Ну, я не буду кропити, в мене опирскувателя нема. Що буде, то буде, як кажуть. Ця пшеничка посіяна, щоб не було бур'яна на цьому городі. Така тут 12 соток чи 14 десь так. Це так, з осени вигорав, думаю, посію. Хай хоч щось буде. О, так, що буде, то буде, як кажуть. Мішок посію, ну як два мішка зберу, то вже хорошо. Як три, то ще лучше, чотири, то взагалі буде красота. Отак на пробу. Це один рік тут. Перший рік я сію пшеницю. Той рік була півгорода кукурудзи, півгорода гарбузи були. А вже позапрошлий рік ще була картошка, картопля. Це я хочу викосю пшеничку і поміняти місцями. Тут посадю, тут де пшеничка буде картопелька на слідуючий рік, а там буде пшеничка. Тобто, щоб поміняти. Поміняти землю, і щоб, бо тут вже скільки років, мабуть, з 10 вже садиться більше. З 15 тут на цьому місці садиться постійно одна та сама бараболя. Треба буде поміняти ґрунт. Ну, така гарна, мені подобається. Я ж кажу, я її більше не кропив, ніде нічого. Отака. Ще чуть-чуть і буде вже колосок покидати. Гарно. Там чуть-чуть всередині чуть-чуть жовтіще. Посередині іменно. Там, мабуть, менше кинув селітри, то воно через то так. А тут знизу вона взагалі шикарна. Аж темна така. О. Тракторець працює, скаут. Ось такий тракторець. Масло поміняв гідравліці я, а фільтр не міняв. Відкрутити я його відкрутив. Подивився, що там він чистесенький, і назад закрутив. Поміняю десь на годинах 300 десь мотогодинах. На слідуючий рік я ж поміняю. Там все чисто, все добре. Не треба його зараз міняти. Він чистенький, я подивився там навіть.
О, так, все сухенько, все працює. 155 мотогодин вже. Йожички, ну трошечки мокровато, так я бачу. Треба буде їх отако обчищати. Тут знизу була кукурудза, трошки набивається воно. Треба буде проходитися і так з кожним разом, бо кукурудза десь чіпилася десь. О, таке воно виходить. Трошки треба обтрусювати. І попала кукурудза. І вони вже понаклеювалися. Що зараз молотком пооббиваю, все буде добре. Ну, бур'янець є, звісно. Це я не кроплю, бо це для себе, понімаєте. Якби на продаж там кроплять, на це я хімію стараюсь чим поменше. Хімія чим поменше, бо це для себе. Їжачки купив, їжачками побігаю і буде все добре. О, це я більше оце пройдуся їжачками. Це другий раз виходить. О, це і цю діляночку. І все. І десь через недільку підгорну тут, а там буду ще раз. Два рази буду сапати і, ну, в кінці раз вже, коли вона вже така що трошки підросте ще більше, підгорну та й все. Жуків нема ніде, не бачу я, ні одного не бачу. Холодно було, вони ще, мабуть, позамерзали. В руки позамерзали, <laughs> як кажуть. Ну так гарно виходить. Нема бур'янця. Вона, виходить, получає кисень. Комусь нравиться, комусь не нравиться. Ну, це таке. Я роблю для себе. Нікого, як кажуть, не заставляю. Хто хоче кропити, хай собі кроплять і їдять те кроплення. А я, кажуть, для себе треба, щоб було екологічно чисте. Скільки можна їсти вже тої хімії. Пшеничка теж буде не кропляна. Для себе буде зерно. Змелю муку буду з нею робити, з цієї пшенички. Чисто для себе це буде пшениця. Я прихильник еко чистого продукту. Бо зараз цієї хімії, де не подивись, повно. Салама, м'яса хімія, бараболі 3-4 рази кроплять, пшениці 10 разів кроплять, все кропляться зараз. Всі кроплять, все кроплять, я не прихильник того.
Ну, такий відосик. Кому нравится, ставимо пальчика доверху, кому не нравится, донизу ставте. Кому як, багато людей, багато своїх, як кажуть, думок, висловлювань. Пишіть, хто як думає, хто що як робить, хто як обробляє. Ну, от такий відосик. Дякую за просмотр. Всім вітання, мирного неба. Всім до побачення. Дякую.